Дівчинка з кульками у зріст дев'ятиповерхівки. Саме таким малюнком у стилі графіті одеські художники прикрасили одну з хмельницьких новобудов. Вуличний шедевр вже встигли оцінити наші журналісти.
Кольоровою фарбою по сірим стінам багатоповерхівки, що по вулиці Інститутська, шість В. Так, учасники фестивалю «Республіка» вирішили зробити будні хмельничан яскравішими. Графіті розміром в дев'ять поверхів цього року подарували нашому місту. Такий розмір вуличного малюнку створюють вперше.
Прикрасити місто, щоб е, прибрати сірі стіни з міста і зробити їх кольоровими, красивими для людей, для дітей, для майбутнього покоління, щоб вони бачили щось красиве і росли в цій, в цій красоті. Сама головна для нас винагорода – це е, подяка від людей.
Десять рук, приблизно вісімдесят літрів фарби і триста квадратних метрів бетонного полотна. Над створенням яскравої дівчинки з повітряними кульками працює одеська команда. Робота кипить уже третій день. Ескіз майбутнього шедевру живописці з півдня придумали самі.
То есть нам всегда интересно работать в другом городе. Это, во-первых, с- новые впечатления, это новые знакомства. И поэтому мы начали думать над эскизом, предложили несколько вариантов. И вот совместно с э, Андреем Зоиным и вот Николаем Изотовым мы пришли вот именно к такому эскизу. Ну, каждый может увидеть в этом рисунке что-нибудь свое. Я здесь вижу девочку, которая на воздушных шариках летит в небо. А кто-то может увидеть в этом более глубокий смысл.
Хоч шедевр юнаки ще не завершили, перехожі вже радіють такому подарунку.
Мені подобається той малюнок, який на домі намальований. Подобається тому, що там гарна дівчинка намальована, кульки.
Симпатично оформлено, все нормально, не так, как обычно, просто голая стена и все, конечно, так гораздо лучше.
Кінцевий результат малюнку подоляни зможуть побачити вже завтра, якщо тільки дощ не завадить вуличним художникам його завершити. Лілія Присяжна, Ольга Бахіна, Андрій Шаповалов. Новини Т В сім плюс.